Реформа щодо децентралізації розпочнеться вже цього року змінами до Конституції. І Україна має все необхідне, щоб забезпечити людям європейський добробут.
Україна піднялася на чотири сходинки у рейтингу Всесвітнього банку Doing Business.
З нового року мінімальна зарплата в Україні може зрости вдвічі.
Для реалізації наших амбітних планів нам потрібні не лише мир та єдність країни, але й консолідація всіх патріотичних, проукраїнських і проєвропейських сил. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Але за останні п'ять років ми вийшли з передінфарктного стану. Зробили дуже багато, і українською мовою говорить з нами якісний інформаційний продукт. Кіно, книга, радіо і телебачення. Розквіт української мови після століть тотальної русифікації – це місія, яку нам належить звершити. Питання про мову завжди було, є і буде питанням про свободу України, про нашу свободу. І ніяк інакше. Сьогодні я підпишу ухвалений Верховною Радою закон, згідно з яким борцям за незалежність України в двадцятому столітті присвоєно статус учасників бойових дій.